Чи могло б щось змусити Росію або ту ж Білорусь е, застосувати ці ядерні боєголовки?
Запуску ядерного озброєння з території Білорусі російськими руками.
І наскільки це можливо, наскільки оця операція може спричинити такий ось переворот і взагалі, можливо, не знаю, громадянську війну в Росії?
А, і оця вся історія. Ну, типу, там, там є, є свої внутрішні нюанси.
Шевченко, і сьогодні до нас долучається шаманка Сейраш. Сейраш, вітаю!
Та, привіт.
Нашу розмову хотілося б розпочати з того, що е, виплили певні секретні документи, Financial Times їх опублікувало, про те, що Росія, мовляв, підготувала свій військово-морський флот е, для нанесення ударів е, ракетами з ядерними боєголовками по об'єктах у глибині Європи під час певного конфлікту із НАТО. Врешті, е, розуміємо, що, можливо, дійсно такі навчання були, тим не менш, чи наважиться Росія завдати певного удару ядерного по території НАТО?
Навчання були, воно і випадає, як навчання були, але ми скоріше маємо е, питання зірки, тобто медіа прецеденту, ніж переходу до дії.
Угу.
Бо на питання переходу до дії випадає перевернута вежа.
Угу.
Перевернута вежа, і е, е, знову я ставлю, давайте так, я ставлю під сумнів питання заявленої кількості Р Ф у них ядерного будь-якого потенціалу, тому що ми це в Карибському, в Карибській кризі вже бачили таку історію, а, коли там хто там, здається, Хрущов гарлав про те, скільки у них там ядерних боєголовок, а виявилося, що їх там не, не три тисячі, а три.
Так.
Ну, типу, от, от, от десь дуже схожа історія. Ну, типу, бо я вже ж кажу, росіянину вірити, себе не поважать. Не, тому я тут ставлю під велике питання, і в останні роки те, що ми бачимо, ми бачимо а, тренування по запуску ракетоносія, але не ракети. Кожного разу у них якісь навчання, вони пов'язані більше з іспитами ракетоносія, ніж випробовуванням реальності, ну, реально якоїсь саме ракети, якоїсь отакої історії.
Угу.
Ну, типу, а що ж так? Що ж ви ядерний полігон не активуєте?
Ну.
Ну, типу, раз у вас там все так в порядку. Тобто тут я дуже ставлю під, під сумнів. І ставлю під сумнів е, у них, знову ж таки, ймовірність застосування ядерного озброєння із-за певного тиску і розриву ланцюга. І плюс, я ж кажу, саме ядерне, оте ядерне озброєння. Ми якось колупали цю тему і навіть сміялися з історичної е, точки зору, саме, да, з історичної подачі того, що а, їхні усілякі там сармати і оця вся історія, типу, це по факту українського виробництва ядерного озброєння «Воєвода», яке було поставлено у них, і довгий час до чотирнадцятого року технічним обладнанням опікувалася Україна.
А не вони навіть.
Ну так.
Ну, от там дуже багато нюансів з приводу того самого застосування ядерної зброї. Тобто це такий росіяни, вони як ексгібіціоніст у парку, який вас підчекав і тільки вміє, що плаща розкрить, понімаєте, і це та-та-та-та-та показати, а насправді, ну, все, якби, на тому все.
Показати, але не застосувати.
Так, так.
Тобто ці всі історії певний шантаж, певні словесні маніпуляції, але тим не менш, оці червоні лінії, про які там вже е, кричали дуже давно росіяни, чи є вони насправді і чи могло б щось змусити Росію або ту ж Білорусь е, застосувати ці ядерні боєголовки?
Ніколи е, Путін не буде діяти власними руками. Він занадто хитрий для того, щоб діяти власними руками.
Мгм.
Єдиний фінт, як, який навіть такий два, дві вирогідності, які в мене випадали і продовжують випадати, це питання запуску ядерного озброєння з території Білорусі російськими руками, для того, щоб підставити таким чином Білорусь. Це єдиний такий варіант. Він маловирогідний, але він як хитросракий такий план, він просто висить, ну, знаєте, потенційно. І друга штука – це застосування показового ядерного озброєння десь над, скоріше за все, водою. Типу з е, якого-небудь вибуху у морі, ну, грубо кажучи, там над морем, да, що може спровокувати, наприклад, там цунамі чи, ну, я маю на увазі, саме таку о, історію з водою, але не є влупленням по, саме по людям, ну, як там Хіросіма свого часу або якась така історія.
Ага. Мгм. Е, Стосовно того, що ну неодноразово там і Медведєв кричав з приводу того, що е, якщо нам буде нашій території щось загрожувати, то ми точно застосуємо е, ядерний вибух і так далі. М, Оця Курська операція, чи може вона спричинити певні дії з боку того ж самого Лукашенка, тому що зараз він теж там трохи активізувався, вже почав якісь робити заяви і підтягувати до кордонів якісь війська.
Лука, Лука цікавий, хитрий волохатий жук, вусатий, який продовжує сидіти в шпагаті.
Мгм.
Ми вчора розбирали Луку, і яка там цікава ситуація. Луку ставлять рачки, дійсно. Його змушують втягуватися в цей, в цей процес. Втягуватися Лука в цей процес не просто не хоче, він оце як котяра, якого від дивану віддираєте, вчепився і не хоче.
Мгм.
Що робить паралельно Лука? По-перше, для Луки і є загроза життєдіяльності. Чому у нього була попередня заява «я ж не вічний, мене може не стати, лясям трясям, білім красям», тому що Лука розуміє, що його шпагат, його шпагат може довести його до, до критичного стану, коли його будуть намагатися любі сусіди прибрати.
Да, да, да.
Він себе із-за цього перестраховує зв'язками з Китаєм. Коротше, дядько розуміє, що його можуть захотіти куди-небудь трошечки потерять яким-небудь новичком або замовним вбивством і так далі. Тобто звідти, да, тягнуться такі заяви. Поки він суне е, свої війська і танки під кордони України, е, тому що того вимагає їхній партнер, а він не дуже хоче, знову ж таки, втручатися у, у пряму військову, військовий якби, конфлікти, влазити у війну, він закидує польські кордони мігрантами, де полякам було дозволено е, польським е, прикордонникам стріляти по тим, хто намагається перетнути кордон.
Так.
А це означає, що до першого якогось нещасного випадку, отам от з іммігрантами на польському кордоні, де Лука такий: божечки, кошечки, поляки зробили страшне дійство, вбили білоруського громадянина, який поблизу польського кордону просто збирав гриби і заблукав. Негодяї, розвертаємо танки і йдемо на Польщу.
На Польщу. <chuckles>
Розуміємо, що робить? Ну, типу, от, йому він розділяє завжди на декілька якихось там напрямків, де він создає впечатлення, да, дуже-дуже бурної діяльності, дуже бурної діяльності.
Роззосереджує увагу.
Є білоруси, а є лукашисти. І от лукашистів у Білорусі значно менше, ніж толкових білорусів, які не те, що не підуть війною в Україну, якщо навіть їх під пулями загонять на територію України, вони розвернуться і підуть в обратний бік.
Так.
І Лука про це знає. Лука про це чудово знає, він це розуміє. Тому що вже на початку війни, коли на нього був тиск, його ж армія сказала йому, що ми тобі просто голову куди-небудь скрутимо і знесемо, ніхто туди не піде. Ну, тобто тут, тут важливо розуміти контекст. А, от, але Лука розуміє, що його життю дійсно щось загрожує, тому і робить дуже дивні заяви і все ще намагається петляти.
Угу. Тобто ніяких ядерних погроз від нього очікувати.
Ну, я, я не бачу поки реального якогось, ну, реального загострення, там реального походу. Тобто воно випадає по перевернутому тузу мечів. Я не знаю, наскільки його, ну, на нього мають надавити, е, наскільки прямо повна має бути срака, щоб він вообще втягнувся в оцю всю історію.
Угу. Вже згадана нами Курська операція дійсно там спричинила великий е, шок е, в країні, в країні терористці. Е, і зараз дійсно багато ходить чуток стосовно того, що нібито, нібито там все військове керівництво, вся еліта кремлівська, е, ніби на, навколішки просить Путіна піти у відставку. Чи дійсно це так і наскільки це можливо, наскільки оця операція може спричинити такий ось переворот і взагалі, можливо, не знаю, громадянську війну в Росії?
Ні, громадянську війну не зовсім, а от тьорки політичних еліт так. Але мені ця заява, я коли її прочитала, знаєте, що мені це згадалося? Отого прикольного полоумного діда, який нам а, розповідав, як Путін лежить в, кри-, в, в цьому, в холодильнику.
<laughs>
Так він же ж в холодильнику, яке, про що ми говоримо вообще? Він же в холодильнику там вже півроку там валяється, а ми все про нього говоримо.
Так.
От, ну, коротше, ні, там навряд чи, з того, що я дивилася е, вчора по запиту, що вообще там якби цікаво відбувається. Ну, по-перше, коли тільки почалася Курська операція, в мене випадало дійсно, що, е, по-перше, політичне військове керівництво здебільшого розцінило цю новину про, про те, що готується якийсь наступ на Курщині, як фейкову новину. Відреагували вони зовсім на якусь іншу новину, яку сприйняли за правду, а фейковою була саме вона. Це перший момент. Другий момент, що в мене профігурувало, це розбірки внутрішньополітичних еліт. У них дійсно неспокійно. У них дійсно неспокійно. І вони дійсно намагаються будь-якими способами виплутатися з тієї сраки, в яку їх загнало їхнє вельми шановне, любиме керівництво, яке тримає весь їх общак. І о, о, замовчування певними еф ес бешними і військовими елітами інформацію, навмисне замовчення, нереагування на неї, зроблене для підстав... для того, щоб підставити якесь інше військове, ну, військове керівництво, інші військові еліти. Тобто це поки, так, знаєте, тьорки еф ес бешників між собою.
Мгм.
Ну, типу, там, от качання політичних еліт, кого підставити, кого прибрати і так далі, тому подібне. Тобто, умовно, умовно якому-небудь Борису дуже сильно не подобався е, який-небудь Іван, е, там у них в політичних елітах, і той замовчав інформацію, якою володів достовірно, на те, щоб на того Івана потім то все скинути і сказати, він все знав і нічого не зробив. Ну, це дуже примітивне пояснення, але воно відображає, що у них там коїться. А певне загострення у них дійсно коїться. І певне незадоволення Путіним у них ті також дійсно відбувається, і воно очевидно і видно, поки воно просто не переходить до тих дій, які би нам з вами хотілося б сто відсотків. А, ну, як мінімум, тому що там є певні стримуючі фактори. Ми з вами навіть на каналі їх обговорювали, чому там важко а, так різко змінити царя, чому там є певна, оця ж кажу, проблема общака, а, і оця вся історія.
Так.
Ну, типу, там, там є, є свої внутрішні нюанси.
Мгм. Е, ну і стосовно часто, до речі, е, раніше, це там з початку року часто випливало, е, на різних ресурсах, зараз трохи рідше, але час від часу таки з'являється інформація, що там Росія готується якісь, е, вчинити провокації в країнах НАТО, вдарити ядеркою або просто здійснити наступ. Е, зараз чи зберігається така загроза взагалі для європейських держав?
Зберігається провокативна, скоріше, історія. Якась провокативна історія, так, зберігається.
Угу.
І в цілому вдаватися до усіляких терактних історій – це почерк Ерефії. Але, да, провокативні якісь штуки у них дійсно зберігаються. Я ж кажу, це стосується більше там країн, а, типу країн Балтії, тобто ті, да, ті, які вони знаходяться з ними поруч і мають не той військовий потенціал, який би, ну, я, який би міг а, активно протидіяти Ерефії в повному обсязі.
Балтії.
Тобто є там такі нюанси, але воно все одно, воно як і загроза з води, яка у нас з вами постійно випадає перманентно, от воно перманентно є, але поки до того ні, ніхто не вдався, я сподіваюся, що і не вдасться, і не встигне.
Мгм. Ну, хотілося б сподіватися, але ми ж розуміємо, як Росія здійснювала наступ на Україну, це теж було тривалий час, і там певні провокації спочатку в тому ж Криму були, а потім наважилась на повномасштабне вторгнення. Чи не повторять е, цю ж, цей сценарій, цю ж історію із європейськими країнами, з тією ж Балтією?
Ні. Ні, ні, так ні. А, колихання, по-перше, не ті, не ті обставини, по-друге, колихання тоді відбувалися, треба було готувати аудиторію, зараз нічого суттєво не змінилося, плюс, як би там не розповідали про те, як у Путіна все добре, ніфіга там не добре. В Ерефії ніфіга не добре. І вивозити ще якісь фронти вони просто фізично не можуть.
Угу. Щодо глобально, якщо дивитися на цю війну, чи мав наміри Путін здійснити там дійсно певні провокації, вторгнутися в Україну, захопити, а потім і взагалі глобально змінити світовий порядок?
Ну, по факту так. Вони що планували? Вони планували грузинський сценарій. Вони думали, що вони зараз зайдуть, оточать Київ, а, грохнуть там Зеленського, поставлять свого, наприклад, там президента. Про, по, ні, президента, скоріше, у нас же якби парламентсько-президентська, то отже ти президента залишаєш проєвропейським, а весь парламент сажаєш проросійським. Ну, як грузинський сценарій, один в один.
Так.
А, от, е, і прокладають собі спокійно коридор з Придністров'я до Ерефії, сухопутний, і тим самим е, сухопутний і морський, тим самим відхапують повністю всю прибережну історію. Тобто це в плануванні взяття під контроль Києва як столиці зі своїм номінальним правительством, а, от, а потім то Суми, Харків, Луганськ, Донецьк, Запоріжжя, Херсон, Одеса і отуди до Молдови, ну я маю на увазі оця вся лінія, і все, вони мають коридор зв'язний, прекрасно, от вона Молдова, можна далі лізти на Молдову і по факту розширяти російський вплив, підійти вплотну до країн НАТО і починати робити усілякі провокації, там, по, там Угорщина там на їхній стороні, тобто активно налагоджувати ці процеси.
в торгівлі і так далі, починати розколу цього європейського суспільства і, коротше, тиску і так далі, тому подібне. Ну, от, от, от воно, так воно так з самого початку і було насправді очевидно, що його взагалі понесло.
Ну так. Але зважаючи на те, що в них вже е, забирають певні їх території, то я так розумію, це вже не вдасться. Але тут питання часу, знову ж таки, не вдасться взагалі, чи вони через певний час відновлять свій потенціал і знову ще намагатимуться просунутися.
В, в будь-якому випадку, хто би там не прийшов до влади, йому доведеться взяти паузу, і достатньо тривало. А там ще не зрозуміло, чи буде там до такого переділа світу, тому що там у нас буде з вами наступне загострення С Ш А і Китай. Як не крути, тема Тайваню нікуди не дівається. Якщо ми говоримо туди буде до ближче до тридцятих років, тобто років за п'ять, ми будемо мати з вами напруження в тій стороні.
Ну, це так.
І там трохи всім не до того буде.
Угу. Ну, ймовірно, Росія підтримає Китай і буде сприяти.
Знову дуже, дуже, дуже спірний момент, дуже під питанням, тому що я вже казала, що там декілька варіантів, хто може зайняти железний трон в оцій безкінечній грі тара-та-та-та навколо стільчика, і що, і хто там вспів, спіне кого куди схопить.
Чи тут під питанням? Ну так.
А, от, для Китаю Росія – це васали, ресурсом яких вони користуються. Плювать, вони їх не розцінюють як повноцінного партнера і ніколи не розцінювали.
Угу. Ну, на цій ноті будемо завершувати. Сейраш, дякую за цю надзвичайно цікаву розмову. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була шаманка Сейраш. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал також, ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі, побачимось, бережіть себе.